Ми поговоримо сьогодні з нашим постійним гостем Валерієм Клочком, політичним та економічним експертом, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога», а також самопопулярним блогером на YouTube і на Telegram. Посилання є в описі відео. Вітаємо вас, пане Валеріє, у нас в ефірі.
Раді знову бачити.
Навзаєм вітаю. Можливо, не саме, але десь туди рухаємося, да?
<laughs> Да. Доброго вечора, та ми з України, дуже кльова футболка, якщо чесно.
Да, прекрасно.
Дякую.
І, відповідно, поговоримо спочатку про зерновий коридор. Росія заявила про вихід з зернової угоди і почала щодня вже бити по українським портам і зерносховищам, і не тільки, і вже по агропідприємству прилетіло. Чи є економічна складова в цьому рішенні Росії? Чи тільки політична складова? Бо очевидно, що військової мети в таких ударах немає, але терористична точно є.
Ну, я б її назвав би і політично, і економічно для Росії. Для нас це швидше, звісно, політична новина. Хоча і економіка тут присутня. Якщо ставити в пріоритет там Росія і Україна, то тут можна зважити так: для обох це політично-економічна історія. Тому що Росія зараз чого домагається? Якщо їй вдасться вмовити Ердогана, щоб він пропускав її судна, якими вони будуть возити зерно до країн Африки безкоштовно, ставлячи в повну залежність їх, а така домовленість можна буде досягнута на найближчому саміті Росія-Африка, який відбудеться от буквально за тиждень на Росії, то Путін доможеться своїх цілей навіть без скасування санкцій. Ну, для нього це буде супер перемога. Але чи піде на це Ердоган, я, відверто кажучи, маю сумнів, бо якраз довкола зараз, скажімо так, рубільника Босфорської протоки і точиться вся дискусія, чи відбудеться Росія в цій складній історії, чи ні. Звісно, вони використовують всі доступні для них методи для того, щоб тиснути на Україну, тиснути на Захід і таке інше. І для Росії це також і економічний сенс цієї всієї історії. Але вигода буде не лише від продажу зерна, а від багатьох інших моментів. Якщо, ще раз кажу, Росія цього досягне, ну це для неї буде перемога. Але я відверто скажу, що для нас це також дуже серйозний шанс об'єднати світ ще сильніше в боротьбі проти росіян. Тому що за останній рік, навіть більше, в силу різних обставин, тут є і плюси, є і мінуси зернової угоди, ми дещо довкола питання транспортування експорту зерна з України заспокоїлись. Так само, як і світ весь там спостерігає, окей, зерно їде, які питання, немає проблем, майже ринок продовольчий більш-менш стабільний, коливань цінових не особливо є, хоча потроху світ готувався. Бразилія збільшувала посівні площі, нарощувала виробництво зерна товарного, яке зараз продає також активно по світу. Інші країни долучалися до цього процесу, змінювалися логістичні шляхи, в тому числі і українські, тобто ринок дещо структурно змінюється, і він готовий був до такого виклику. Але це є політика. Так само, як і минулого року, це була велика політика. Коли я там, до прикладу, коментував цю історію з зерновою угодою, то наголошував на тому, що в моєму розумінні питання зернової угоди, яка була заключена між, давайте нагадаємо глядачам, не з Росією, а Росія з Туреччиною ООН, а ми, в свою чергу, також з Туреччиною ООН, тобто прямого контакту з Росією не було, Туреччина виступила посередником за великим рахунком, за ініціативи Організації Об'єднаних Націй, то ми дійсно, я особисто говорив, що тут більше політики, аніж економіки. Сума грошей, яку ми отримали від продажу зерна, там дійсно враховується десятками мільярдів доларів, там близько до 30 мільярдів, це багато, але наголошую на тому, що це гроші не до державного бюджету всі надійшли, а це гроші приватного сектору, які дійсно спрямовуються в економіку. Тут я не можу так скидати з важелів це, але там до 10 мільярдів доларів було просто тупо виведено в офшори. Тобто це знову ж таки історія про те, як ці гроші контролюються і таке інше. Але ж офшорні компанії в нас все ж типу не порушення закону, так як говорить там Арахамія ще свого часу. Тобто є лазівки, за допомогою яких ці гроші все-таки не потрапляють до державного бюджету і кінцевого споживача в Україні. І питання доцільності існування такого потужного зернового ринку в Україні, воно стоїть давно, бо ми то отримали серйозний важіль впливу або участі в геополітичних процесах, забезпечуючи продовольчу безпеку і країн Африки. Але разом із тим дуже серйозно потерпаємо від перенасичення ринку українського зерном. Минулого року, ви знаєте, ціни були дуже слабкі, але нині також через блокаду зернового коридору ціни будуть меншими. Хоча я особисто вважаю, що ми більше підготовлені вже до експорту зерна з України річковим транспортом, з автомобільним транспортом, залізничним частково. І це нам допоможе пройти оцей складний процес зараз саме спекуляції довкола зернової угоди, до якої вдаються росіяни. Я думаю, що ми до цього, в принципі, готові, з огляду на те, як саме і ринок переорієнтовувався і так далі. Єдине, що велика біда заключається в тому, що з припиненням зернової угоди почалися дуже серйозні масовані обстріли Одеси. Путін, вказуючи на те, що він, фактично здійснюючи терористичні акти проти інфраструктурних об'єктів та мирного населення, гинуть люди, він знищує можливість інфраструктурно постачати зерно з України. Але ще раз кажу, ми до цього, в принципі, готові. Я великої загрози тут економічної не бачу. Політична є. Зараз велика гра, в яку почала грати Росія. Але вона, я вважаю, Путін не дорахував одного моменту, що в гру грають як мінімум двоє. Він один грати не може. Якщо він буде грати сам з собою, ми, давайте не буду використовувати це в ефірі, цей процес, який називається, але Путін інколи полюбляє таке робити. Сьогодні це гра двостороння. З одного боку він, а з іншого боку Україна нібито. Але до цього процесу доєднується і весь світ.
І розмінною монетою, розмінною картою в цій всій історії стане все-таки Туреччина. Вона відіграє домінуючу роль у тому, з ким вона буде. Вплив сьогодні Заходу на Туреччину весь час посилюється і збільшується. Це проявляється в різних моментах. От, скажімо так, що і навіть виграні Ердоганом вибори в великій мірі також відбулися за рахунок підтримки західних партнерів. В деяких питаннях Ердогану пішли на поступки. Згадаємо, що діалог був двосторонній, бо якось так за великим рахунком сталося, що Ердоган погодився навіть на вступ Швеції до НАТО, враховуючи те, скільки він претензій пред'являв саме і НАТО, і Швеції, аби вони там змінили конституцію і так далі. Тобто діалог є двосторонній. Але зернова угода – це буде такою точкою біфуркації, викликом для самого Ердогана. Ну і до Путіна в тому числі. Але враховуючи те, що у Ердогана з Путіним відносини останнім часом не дуже складаються, то велика ймовірність того, що Ердоган все-таки зробить вибір на користь Заходу. Втім, робити поки що однозначних висновків я не став би, тому що він впродовж останніх кількох днів заяви не робить. Тому це дійсно велика політично-економічна історія, але не суто російсько-українська, а геополітична, світова.
Пане Валерію, ми бачили різні оцінки, кому саме йде українське зерно, олія, збіжжя. І, як виявилося, якраз африканських країн там не так багато, але є Туреччина, Китай, Індія, такі досить впливові і потужні країни. Буде тиск на Росію, як ви вважаєте? Чи, наприклад, Туреччина і згаданий вами вже Ердоган може організувати конвої для продовження зернової угоди?
Для кого? Для чийого зерна він організує конвої? Давайте поточнимо.
Для українського зерна?
Ну так, якщо для українського зерна він організує ці конвої, це буде дуже класна історія. І тут головне, щоб зараз Ердоган не пішов на угоду з Путіним і не погодився з ним в частині саме пропуску його зерна, незалежно від того, санкції скасують чи ні. От якраз ця дилема зараз і стоїть. І я не виключаю такого варіанту особисто. І вважаю, що якщо це станеться, це буде дуже великою перемогою для України і для всього світу загалом. Тому що Туреччина зі своїми економічними зв'язками з Росією нам дуже шкодить. Це дуже шкодить. А що стосується саме економічної складової, ну, ще раз кажу, вона не така глобально велика і принципова для України сьогодні. Вона принципова швидше політична, тому що в силу обставин саме зернової угоди і війни зараз ринок сільського господарства починає змінюватися. І не тому, що там держава ініціює ці процеси, а з огляду на зовнішні фактори, які складаються довкола продажі зерна, виробництва сільськогосподарської продукції і таке інше. Бо ну, от ми, до речі, буквально щойно дискутували з нашими колегами дуже детально цю тему в моїй програмі, яку готуємо для Центру громадської аналітики. І, до речі, сьогодні можна буде подивитися у мене на каналі, хто бажає, будь ласка, заходьте.
І ми проговорювали різні моменти, і я особисто можу зробити висновок такий, що перше, зернова угода – це велика, дуже класна фраза, сказана сьогодні Миколою Давидюком, моїм колегою. Він каже, це така, як, знаєте, для саудитів нафта, так для нас це зерно, це тиск на світ. Ми маємо багато зерна, ми можемо регулювати світовий ринок. Не регулювати, перепрошую, а впливати на нього. Чим менше ми матимемо зерна, тим менше будемо впливати. Погоджуюсь. Але, поряд з тим, друга теза, яка також лунала, це особисто моя. Ми повинні займатися власною переробкою, збільшуючи обсяги експортної продукції в номінальному виразі. Це також нам буде суттєво допомагати. Втім, попередньо ми, звісно, повинні мати домовленості з нашими західними партнерами, тому що для них це буде серйозний демпінг для їхніх виробників. Ну і що стосується, до прикладу, Китаю і Індії, там Африки, то ми б могли там постачати свою зернопродукцію. Тобто це великі домовленості з нашими партнерами. Над цим треба дуже системно працювати. Зараз дуже слушний час для цього. І, звісно, що змінюючи саме структуру сільського господарства, то ми можемо виробляти іншу продукцію. Ну, от банально просто дохід від вирощування пшениці і дохід від вирощування сировини для виготовлення медичного канабісу. Це абсолютно різні порядки.
Безумовно. Ще одна велика тема, яка сьогодні з'явилася в інформаційному просторі. Міністр культури і інформполітики Олександр Ткаченко подав все ж таки у відставку, і це після скандалів навколо грошей, які виділені на добудову музеїв, на кіно і так далі. Ткаченко вважає, що під час війни гроші потрібні не тільки на дрони, а й на культуру. От президент, судячи з його заяви, так не вважає. Я певною мірою згоден, що на культуру так само треба витрачати гроші. А от цікаво, яка ваша позиція?
Чи треба проводити інформаційну політику? Треба, однозначно. Я говорив, говорю з першого дня. У нас мало держава виділяє грошей на створення інформаційного продукту. Але тепер питання до самого інформаційного продукту, до його змісту, якості і форми. Тому що, ну, я вважаю окремі там продукти, які намагалися виробляти, якщо зараз мова йде про серіал «Інгулець», ну, це не зовсім вдала історія. Його просто треба було прибрати. Так, тут багато політики довкола цього, але, ну, робити там героїв а-ля дуже відомий персонаж Поворознюк, хоча він почав спростовувати, але я думаю, що там, ну, швидше це на правду схоже, тому що сценарій дуже схожий. Це не те, на чому ми повинні, знаєте, там формувати громадську думку. Бо, до прикладу, ви займаєтесь дуже класною справою. Ви зробили проект, який дійсно багатьом дає можливість політичної грамоти, навчатися політичній грамоті. Бо часто ми за відсутності політичної грамоти на виборах дуже дивно голосуємо. Або ми маємо ситуацію, коли відсутні у нас варіанти голосування за якогось там притомного кандидата. Голосуємо за кого є. А все чому? Тому що впродовж дуже багатьох років фактично нівелювали важливість там широких дискусій, експертних і так далі. Часто навіть дискредитують там експертів, політологів і так далі. Говорять, ну, балаболи, да, що з ним там толку взяти.
І така думка дуже серйозно шириться. Так само зараз історія відбулася із цим фільмом і тендером для виготовлення продукту і серіалу «Інгулець», так він називається, для Горбунова. Ну, цим мав займатися Горбунов, там, мабуть, разом зі своєю дружиною Осадчою. Але решта речей, які там, ну, намагалися робити для того ж там телеканалу «Дом» і решта і інших речей, ну це нібито правильна річ, правда? Це ж треба робити. Але нас дуже запитань, ще раз кажу, до якості продукту. Я, до прикладу, за період от з початку широкомасштабного вторгнення мені вдалося подивитися один фільм. Вони запросили на презентацію фільму «Памфір», і я вам скажу, це просто, ну, шикарне кіно в усіх сенсах, іменно сенсах. Але його, от такі продукти треба робити. А якщо це робити там якісь там гумористичні речі, так також так, окей. Але Зеленський говорив вже ж про звільнення Ткаченка, тому що він став уже, знаєте, такою точкою кипіння. Але він наголошував не лише про Ткаченка, а і про використання коштів державних місцевих бюджетів, та й державних в тому числі, на різні інші проекти, що стосується, до прикладу, проєктів з капітального будівництва. Бо якщо брати і відкрити зараз систему Прозорро, там не треба багато мати розуму і подивитися, скільки грошей виділяється на ремонти доріг, стадіонів, парканів, придбання миючих засобів для того ж самого аеропорту Бориспіль і таке інше, то виникає запитання, для чого це все. Але парадокс заключається, друзі, в тому, що це все в межах закону існуючого. Тобто вони не порушували закон. Депутати місцевих рад, голосуючи за відповідні бюджети, затверджуючи видатки, вони не порушили закон. Це в межах їхньої компетенції. Бо Верховна Рада на початку цього року дозволила витрачати гроші на капітальне будівництво. Зараз дуже слушна пора року, чому б це не робити. Бо минулого року такі видатки були заборонені. Окрім того, державні бюджети, місцеві бюджети отримали дуже багато грошей із сплати податку на доходи фізичних осіб. А з початком широкомасштабного вторгнення кількість військових, ми знаємо, суттєво збільшилася і збільшилися нарахування на щомісячні їхні виплати, і з яких виплачуються саме податки на доходи фізичних осіб до місцевих та центрального бюджету. Розподіляються вони 60 на 40. 60 залишається на місці, 40 йде до центрального бюджету. І, відповідно, коли там невеличка громада має в своєму розпорядженні кілька мільярдів гривень, ну, їм же треба десь кудись їх подівати. А, ну, то риторична ж, ну, відповідь, да, можна, точніше, логічну відповідь можна відразу було б знайти таким чином, що давайте ухвалюйте рішення на придбання дронів, автомобілів і таке інше. Абсолютно справедливо, з вами погоджуюся, але потім з цим документом він має їхати, голова об'єднаної територіальної громади чи просто територіальної громади, в область і погоджувати свої видатки, ставити там підпис. А часто керівники областей, ну, не дуже охоче це роблять. Тобто система, яка зараз створена, вона сама провокує до, ну, фактично корупції. І оце є проблема. Це треба прибрати.
Пропозиції є різні. По-перше, як я згадував минулий рік, заборонити капітальні видатки. Друге, гроші перенаправити до центрального бюджету. Третє, звісно, що є проблема освоєння грошей в центральному бюджеті, те ж саме Міністерство оборони. Воно має на сьогоднішній день бюджету 800 мільярдів плюс по року. Ну це просто космічна цифра. Але там і заробітні плати, і інші видатки. Ми чуємо, що неефективно справляються вони із придбанням, з виконанням завдань щодо придбання безпілотників, військової техніки, таке інше. Вчора спалахнув черговий скандал, виявляється, Міністерство оборони за весь період широкомасштабного вторгнення не замовило жодного дрону в Укроборонпромі, який ліквідований. Питання до ефективності Укроборонпрому. Так, у нас приватні компанії виробляють ці дрони. Є такий також нюанс. Тобто купа проблем, до яких системного підходу вирішення немає. Просто є епізод. Давайте звільнимо Ткаченка. Ну давайте. А що це поміняє? Ну прийде завтра там якийсь Ткаченко 2. Де гарантія, що він не робитиме те саме? Ну, відверто. Я розумію, що в цьому є і позитив, тому що дискусія, яка піднімається зараз, це плюс. Вона примушує владу робити якісь кроки. Але мені хотілося, щоб вони були ефективнішими набагато, аніж просто взяти звільнити Ткаченка. Ну це не вирішує, друзі, проблему. Тендер залишився для Горбунова? Залишився. Договір підписаний? Підписаний. Він його розірве? А хто знає? От вам і відповідь на запитання. А чи вирішили проблему, чи ні? Знаєте, це як у тому прислів'ї у нас кажуть. Поки грім не гряне, мужик не перехреститься. Так і в нас. Це добре, що президент відреагував. Я вітаю таку реакцію, тому що всі чекають, що ж скаже Зеленський. Зеленський сказав, ай-яй-яй, перестаньте стелити плитку тротуарну, займатися капітальним будівництвом, допомагайте більше фронту. Але чому це зроблено лише у липні місяці зараз? Чому це не залишилася тенденція, як з минулого року? Тут би і громадський контроль попрацював би за тим, щоб Міністерство оборони ефективніше витрачало ці кошти і так далі. І ми б з вами не займалися б агітацією щодня, щомиті. Донатьте, донатьте, донатьте. Хоча, друзі, принагідно запрошую всіх, хто дивиться, донатьте на ЗСУ. У нас іншого вибору немає. Бо якщо ми зараз не забезпечимо нашу армію, то будемо забезпечувати чужу.
Підвелися до того, що треба донатити, і я з великим задоволенням хочу згадати про фонд, з яким ми співпрацюємо. Фонд має назву «Здоров'я українського народу», і там є така програма «Врятуй кінцівку», де допомагають нашим пораненим бійцям. Це Андрій Колодочка, 27 років, в мирному житті, айтішник, альпініст, екстремал. Він зараз командир танкової роти, поранений під час штурму російських позицій. 7 операцій врятували руку, але вона нерухома. Проте лікарі кажуть, що шанс на відновлення рухомості великий. Тож, друзі, наш внесок допоможе вберегти руку Андрія. Історії бійців і реквізити програми на «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Ми залишаємо обов'язково посилання. А ще ви можете перейти за цим QR-кодом І зразу ви опинитесь на посилання буде на банку. Тобто ми лише інформуємо і як можемо допомагаємо нашим бійцям. Ну і далі йдемо до наших питань. Повертаюся до вас, пане Валерію. І ще тоді про гучні чи не надто гучні звільнення. Ще така відставка. Зеленський звільнив посла України в Британії Пристайка через критику президента за нездоровий сарказм. Для наших глядачів я нагадаю, що міністр оборони Великобританії сказав, що Україна мала бути вдячною за військову допомогу, на що президент Зеленський відповів, що як ще дякувати, кожного ранку це робити. І от президент безумовно визначає міжнародну політику, але чи не занадто це різкі дії, особливо зараз, зважаючи на те, що у нас така кількість країн взагалі без українських послів?
А в мене таке зустрічне запитання. В указі так і написано?
Чесно, не знаю, що написано в указі, але я думаю, що це спонукало до цього. Чи ні?
А я так не думаю. Я так не думаю взагалі.
Ні?
Від слова категорично ні.
Давайте тоді будемо розбиратися більш детально.
Тому що це, ну, послухайте, ну, це маніпуляція журналістів, яка зараз розлітається у... Ну, перепрошую, це так і є. І зараз ви про це говорите, це також я вважаю маніпуляцією.
Ні, все нормально, ми ж спілкуємося.
Тому що ми не знаємо дійсно причини звільнення Пристайка з посади. Він працював там дуже давно, понад 3 роки. Загальний термін перебування на посаді Пристайка – це до 4, ну, точніше, будь-якого дипломата до 4 років. Потім його, ну, логічно треба змінювати і звільняти. І звільнення Пристайка, ну, я думаю, що це дуже цікава історія, яку ми згодом побачимо. Я, ну, маю припущення і певну інформацію, чи його звільнили, але його точно звільнили не через те, що він там зробив якесь таке зауваження. Тим паче, друзі, а ми знаємо точно, як звучала фраза, я ще не встиг подивитися Пристайка, на телебаченні Великобританії, де він говорив про саме цей пост Зеленського англійською мовою. Хто переклав і хто є кінцевим бенефіціаром цього перекладу. Коли воно так розлетілося по інтернету, що саме через цей пост, що Пристайко так відреагував. Ну, я перепрошую, звісно, але тут історія дійсно не про те. Хоча звільнення, направду, гучне. Я погоджуюсь з вами, тому що, ну, які б нібито були претензії до Пристайка. Да? Він же ж там все робив нормально. Дипломат з величезним досвідом, був міністром закордонних справ. Але це нормальна історія, коли людей призначають, звільняють. Я не бачу ні в цьому нічого такого критичного. Ну, звільнили Пристайка і звільнили. А те, що там ми там і журналісти дописали, що нібито після слів, то це додає якогось там, знаєте, пікантності цій історії, мовляв, Зеленський на нього образився. Я не можу робити такий висновок. Припущення так, але висновок зробити такий я, перепрошую, направду не можу. Я маю думку, що там зовсім інша історія. Подивимося, кого призначать на цю посаду після звільнення Пристайка. Оце буде найцікавіша історія.
Так, це буде найцікавіша історія, тим більше, що ще багато українських амбасад без своїх голів, і це також, ну, дуже важливо під час війни мати.
Ну, Великобританія – це не пересічне посольство, це країна, яка, да, це все одно щось Сполучені Штати Америки.
Абсолютно.
Тому ми ж повинні розуміти, що тут буде людина дуже публічна і відома. Я не виключаю, що навіть нинішній посадовець там буде, який поїде до Великобританії під гаслом продовжувати роботу із нашим стратегічним партнером Великобританії. Тому я думаю, що тут чисто кадрові ротації, кадрові перестановки, які зараз здійснює Офіс президента, а не там якась зрада, що Пристайко що сказав. Я не виключаю, що він навіть спеціально це сказав, з погодженням Офісу президента, щоб потім, ну ось дивіться, зараз тут думали, його за це звільнили. Хоча за великим рахунком, то ми ж ще раз кажу, ми ж не знаємо достеменну фразу, як звучала англійською мовою. Ну і потім перекласти можна ж в будь-який спосіб.
Інколи важливі саме відтінки у фразі або якісь маленькі емоції. У червні українці перерахували рекордну кількість донатів на Збройні Сили України. Це при тому, що з початку року, за даними, які ми сьогодні бачили, українці менше почали донатити армії і фондам. І є підозра, що в тому числі і через те, що доходи українців насправді, ну, я маю на увазі ті, хто працюють отак от в тилу, зменшуються. А як ви думаєте, сплеск в червні – це якраз сплеск довіри до Збройних сил України під час цього наступу?
Я вам скажу відносно свого крайнього збору, який я проводив, то так, дійсно, дуже він важко йшов, але потім, ну, знаєте, тенденція відновилася, але вже в липні. Фактично в липні, бо я почав його збирати наприкінці червня, це на автомобіль черговий до 66-ї бригади. Ми вчора лише закрили цей збір, важко він йшов. Одні збори йдуть краще, одні інше. Дуже непогано йдуть збори, там, наприклад, з анонімних телеграм-каналів. Для мене це, чесно кажучи, дивує. Але вони йдуть, тобто люди там, анонімні телеграм-канали там звітують, да, щось там нібито, ну, хоча звіти інколи дуже дивні, але таке безвідносно до саме їх звітів, але кожен вибирає, кому він довіряє. І кількість зборів, які зараз є, ну, вона вражаюча. І от в останній рік їх просто, ну, неймовірна кількість. Тому дійсно це важлива тема. Я ще раз закликаю все-таки, попри там не дуже ці привабливі інформаційні повідомлення, що стосуються використання державних коштів, давайте донатити, бо тут за цим стоїть наше з вами майбутнє, майбутнє країни. А що стосується саме таких сплесків плюс-мінус, я багато в чому їх також пов'язую із корупційними скандалами, які виникають зараз у владі. Ну от ця історія з використанням державних коштів на дуже дивні інколи цілі, про які говорить Зеленський, вони також стали одним із демотивуючих факторів того, що люди менше донатять. Я дуже сподіваюся, що все-таки будуть зроблені висновки відповідні. Це так, власне, моє міркування, суб'єктивна така позиція, тому що для того, щоб зрозуміти, чому українці менше донатять, як мінімум треба було провести соціологічне дослідження, дуже глибоке, наукове, і з розумінням того, що спонукає кого там донатити більше або менше. Але багато пишуть, наприклад, у мене, да, що ну от немає, дочекаюся зарплати, буду донатити. Плюс до того треба розуміти, що той, хто донатив, той і буде донатити. Десь більше, десь менше, але все рівно буде скидати гроші. Я, наприклад, знаю, що впродовж одного збору у мене можуть донатити одні і ті самі люди по кілька разів, якщо вони дуже довго. Вони бачать, що там не вистачає, в нього є можливість, він дає більше. Це залежить дуже індивідуально від кожного, хто як відчуває необхідність допомогти Збройним силам України. Але, ви знаєте, мені в ідеалі хотілося, щоб наше волонтерство заключалося виключно в тому, як допомогти безкоштовно роздати, наприклад, продовольчі пайки пенсіонерам, а не купити їх. Це така річ дуже важлива. Тобто ти допомагаєш державі на добровольних засадах забезпечувати малокатегорійні верстви населення чи там військових. Тобто підхід має бути інший, бо ми ж працюємо, як волонтери, то в якому сенсі наші засоби, якими ми досягаємо наших цілей волонтерячи, ми збираємо гроші. А мені хотілося, щоб ми цього не робили. Ну, от реально. Ну, це ідеальна ситуація, розумієте, не так просто. Але менше з тим. Ну, принаймні, хоча б, щоб менше ми їх збирали.
Щоб стати нашим спонсором, ви можете прямо зараз відсканувати цей QR-код і перейти за ним. А якщо зразу у вас стоїть питання, скільки це вартує, це вартує всього 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор, або одноразовий платіж на PayPal чи картка Моно також можливий. Тож доєднуйтеся до нас, ми будемо дуже-дуже раді.